Доброго ранчора, зараз я, Лейзі, коротко розкажу тобі про те, що відбулось в ігровій індустрії протягом цього тижня. Твої вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка Зе Ес У допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийми зручне положення та приємного перегляду. Такими були прогнози Джейсона Шраєра на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
G T A six перенесуть на дві тисячі двадцять шостий рік. Valve анонсує Half-Life три. Hollow Knight: Silksong нарешті вийде. Доля Ubisoft залежатиме від релізу Assassin's Creed Shadows. Кінець епохи ексклюзивів. Xbox почне випускати більше ігор на PlayStation, а Sony на П К. Свої позиції збереже тільки Nintendo.
В Call of Duty зробили колаборацію з грою в кальмара. Розробники The Witcher чотири прагнуть до того, щоб кожен N P C здавався живим і мав власну історію. У нас є правило, згідно з яким кожен N P C в грі має виглядати так, ніби він живий і проживає свою власну історію, сказав директор проєкту. Гейм-директор Alan Wake два Кайл Роулі хотів би, щоб Remedy стала європейським Naughty Dog, коли мова йде про якісні ігри. Каже, що студія багато надихається Uncharted та The Last of Us при створенні своїх ігор. Так виглядають ціни на кожну модель PlayStation в момент виходу. Продажі ремейка Resident Evil чотири сягнули дев'ять мільйонів копій. Цього року наступним іграм виповниться десять років. Batman, Arkham Knight, Bloodborne, Fallout чотири, The Witcher три, Wild Hunt, Star Wars Battlefront, Assassin's Creed Syndicate, Until Dawn, Rise of the Tomb Raider, Metal Gear Solid п'ять, The Phantom Pain. Я ці проєкти пропустив, а чи встиг ти в них пограти? Напиши в коментарях. Будь ласка, роби регулярні донати на Зе Ес У, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайся до нашого збору на акумулятор для Б П Л А Лелека за Q R-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від ста гривень, ти автоматично береш участь в розіграші гри S.T.A.L.K.E.R два Ultimate Edition або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. Студія Shift Up, тобто розробники Stellar Blade, подарувала всім своїм співробітникам кожному по P S п'ять Pro та по три з половиною тисячі доларів як бонус наприкінці року. Вийшов трейлер першого сезону Marvel Rivals. десятого січня у гру додали фантастичну четвірку. Після цього гра встановила новий рекорд онлайну у Steam – шістсот сорок чотири тисячі користувачів одночасно. Вийшов новий трейлер другого сезону The Last of Us, прем'єра у квітні цього року. Так виглядають ціни на нові відеокарти NVIDIA. Характеристики і тести можна подивитися в описі. сімсот мільйонів доларів – саме стільки було витрачено на розробку та підтримку Call of Duty Cold War. Продажі на даний момент становлять тридцять мільйонів копій. На розробку Call of Duty Black Ops три було витрачено понад чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, продано сорок три мільйони копій. На Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцять понад шістсот сорок мільйонів доларів, продали сорок один мільйон копій. Sony анонсувала екранізації Helldivers два, Horizon Zero Dawn і Ghost of Tsushima. Над фільмом Helldivers два працюють Sony Productions і Sony Pictures. Над Horizon Zero Dawn працюють Columbia Pictures і PlayStation Productions. А по Ghost of Tsushima студія Legends зроблять аніме.
В які відеоігри граєш та що тобі в них подобається, або може навіть дратує. Напиши про свої смаки, із задоволенням почитаю. А також підпишись, постав свою українську вподобайку та натисни на дзвіночок для підтримки цього каналу. А при бажанні можеш стати спонсором через Донатело та Монобанк. Sony анонсувала нову колекцію аксесуарів у кольорі Midnight Black. У чорному кольорі будуть доступні PlayStation Portal, DualSense Edge, навушники Pulse Elite і Pulse Explore. У продажі з двадцятого лютого. Попереднє замовлення відкриють шістнадцятого січня. А так виглядає порівняння кадрів нового трейлера The Last of Us із грою. Виклали геймплей мультиплеєрної Transformers Reactive від студії Splash Damage, яку розробники скасували восьмого січня. Assassin's Creed Shadows перенесли з чотирнадцятого лютого на двадцяте березня. Інсайдер Nate the Nate повідомив, що цього року на P S п'ять вийде Halo The Master Chief Collection і Microsoft Flight Simulator. За словами Джеза Кордена з Windows Central, цього року на P S п'ять можуть вийти кілька ігор Xbox, а саме Gears of War Collection, Hellblade два і Age of Mythology. Такі новини цього разу. Не забудь поставити українську вподобайку. З тобою був Лейзі Ньюс. Гарного венку, тихої ночі та мирного неба.